В цьому залі в нас знаходяться роботи Василя Кричевського. Він дуже любив малювати, був художником, займався і графікою, і театральним декором, і педагогом був, і художником театру і кіно. Працював у кіностудії Довженка. Було дуже багато оформлено також Василем Кричевським кінофільмів. Це Тарасик, Тарас Маленький, Назар Стодоля, Звенигора, Кармелюк, Сорочинський ярмарок. Дуже багато орнаментів також доводилося Василю Кричевському виконувати. Він навіть учням своїм говорив, що коли будете створювати проекти на якісь будинки, завжди виконуйте і орнамент Василя Кричевського, каже, він дуже такий привабливий буде, і робота буде набагато красивіше виглядати, коли буде оформлення йти орнаментом. Це партитура «Ще не вмерла Україна». Дружина Василя Кричевського була музикантом за фахом і педагогом, тому вони намагалися також створювати вже відповідно до цієї теми. І тут українські пісні, як колядки, бо вони любили все українське. В цьому залі знаходиться графічне видання. Василь Кричевський дуже багато розробляв обкладинок до української мистецтва, до українського православного календаря, друкарські знаки, ось до української книги. Тут є оформлення також деяких п'єс і постановок. Це і Сава Чалий, Продана наречена, Остання ніч, Чорна рада Пантелеймона Куліша та інші роботи, які передані вже були Василем Івановичем, внуком, до нашого Національного музею. Ось історія України. Це обкладинка 1912 року, і це замовлення було Михайла Грушевського. Зараз ця обкладинка знаходиться на наших 50 гривнів. Василь Кричевський є автором державних гербів Української Народної Республіки, великого і малого державного герба. Він також створював дуже багато грошей. На той час якраз гривні були створені Василем Кричевським, але в будинку 1918 році більшовиками були знищені всі купюри. Але 2 гривні потрапили до друку, і ми в Україні ними користувалися. Тут знаходяться гроші, які ходили в нас в Україні 1917-19 років. Дуже багато пам'ятників надгробків було оформлено Василем Кричевським. Тому це полеглим воїнам французького резистансу, Михайлу Грушевському, деяким письменникам також. Пам'ятник Тарасу Шевченка в Каневі, і на Каневській горі якраз дуже високо знаходиться цей пам'ятник, який дивиться на Дніпро. А це вже ви бачите державні печатки Української Народної Республіки, 1918 рік також замовлення було Грушевського розробити Василю Кричевському ці печатки. А це печатка Полтавського земства нашого, зараз Полтавський краєзнавчий музей, робота 1910 року.